Всім привітки, друзі! Змонтував невеличкий огляд нових скінів зі свого сьогоднішнього стріма. А, дуже багато яскравих вражень у мене було, прям правдивих, тому буде багато запікувань. Сподіваюся, це вас не буде відштовхувати. Я намагався дати прям повноцінні свої емоції в рамках стріма, тому, щоб нічого не пропустити, фоловте мій Twitch канал, в описі буде посиланнячко на нього, а так, не забудь проставити вподобайку та написати коментар. Всім приємного перегляду. Хочеш круті скіни, але не знаєш, де їх дістати? GoGoCase – це українська open case платформа, де ти можеш виграти реально круті скіни для C S два. Простий та чесний дроп, купа бонусів і регулярні розіграші в їх Т Г-каналі. А ще вводь мій промокод шокер тридцять та отримай тридцять відсотків бонусу на баланс. Лінк в описі, заходь на gogocase крапка net і випробовуй свою удачу. Давайте <coughs> роздивлятися, що тут у нас. New Drop Collection. Понятно. Блін, тут є а, в якійсь одній колекції там якась жіночка на глоку. Єбать, я потік з того глока, це просто піздець. Так, ну банан, то, що зробили ширше, це прік. Це прік. А, тут можна отак от перелистувати. Ладно, це не цікаво. Давайте Armory Pass. Давайте його тут дивитися, що тут. Ця лімітка, я її бачив. Хуйня повна. Але деякі, напевно, патерни будуть прикольні. Бля, оцей скін насправді кайф. Це як оце Red Apple, чи як воно там називалося? Червоненьке, це воно прикольно, насправді. Що це? Е, прохідний скін. Що за джинси? <laughs> Прохідний скін. Прохідний скін. У, а це... Він все одно прохідний скін. Але такий прикольненький, брутальний. Щось, щось в ньому є. В цьому, в цьому аузі. А, хуєта. Бля, написали би тут Троєщина, був би взагалі розйоб. Але це, можливо, будуть якісь відсилки, тому що, бачите, тут є Тускан. От ми зараз на трейні, тобто Dust два, Train, і, по ідеї, наступна станція — це Тускан. І, сука, я дуже <laughs> сподіваюся, що ми доїдемо до Тускана і його додадуть в компетитів. Бо, ну, їбать, що за життя без Тускана? А так, ну, ну такий прік. Прік і не більше. Ем, там, так. О, це прикольно. Це прикольний глок. Типу, він буде дешевий, але насправді прик. <clears throat> Фамас.
Внимание! Нихуя не вижу. Не открывать во время движения. Ну, хз. А ось це, бля, соска нереалка. Він, звісно, буде хуйово виглядати, коли буде подертий, а подертих буде дохіра. А ось такий чистенький буде коштувати хуйлярд. Просто неймовірну кількість грошей. Я прям впевнений. О, хорош. Файно, файно. Єбать, а це красиво. Це прикольно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мені не дуже подобається, але пам'ятаєте? Коротше, пам'ятаєте, був скін на М-ку Hellfire. От чимось він мені його нагадує. Він ще такий з глітером. Яй. Прикольний, прикольний скін. А, і це ж він. А, і цей глітерний. Ля, я, напевно. Ну, колись я созрію на цю МПшку. Так, і гвоздь, так би мовити. Ну, такий, наче прохідний авік, але прикольний. Щось в ньому є. Типу, не прям супер, щоб особливий, але прикольний. Так, окей, далі. Ой-ой-ой. Це, напевно, найкрасивіше, що ми будемо зараз дивитися. Кольт. Е, Ну, це щось із розряду, типу, тих піксельних камуфляжів і, і так далі. Не знаю, мені, в принципі, ці камуфляжі не дуже подобаються. Ладно, давайте далі. Хуєта. Е, скаут прохідний, хрень. Е, блять. Ну, я навіть не знаю, як на це дивитися. Ой-ой-ой, за нуль нуль один. Блін, цей юспик хоч і, <coughs> і синька, в ньому немає там щось а, особливого. Але він прикольний, наче. Він наче прикольний. І МПшка, наче, ну, типу, нічого такого. Але оця синенька полосочка. А ну, що там далі? Е, Mockingbird? Опа. І тут заходить в чат Eminem. Deagle. Блять. Deagle, я от хер його знаю. Ну, прикольно, що в C S два а, почали виходити і робити скіни такі м, текстурні. От, бачите, цей теж, типу, ля, текстурний, рифльоний. Тому, типу, нормік. Оце я прям вже дуже захотів, бо у мене набита ребьоха на руці, тому я такий, бля, хочу. Скіни в основному норм. Так, що тут ще? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Типу, похуй на нову. Але, бля, воно, воно дуже гарне. І це X M, наче. Ой, ну X M нова. Прикольно.
Е, напевно, прикольний. Ну, от за рахунок того, що він <clears throat> не буде дорого коштувати, прик. Але так я би всього не, не взяв. Теж якась прохід, прохідна історія. І тепер калашик. Вау! М, Блін, вайби цього, е, як там калаш Вестленд називається, чи, чи що там, Повстанець, чи якось так. От щось схоже на нього. Повстанець, да, да, воно, воно, воно. Ну, ладно, не прям full фігня, але, ну, прикольний. Але ось це йобаний рот. <laughs> Я на цей глок коли побачив, я ж собі збираю такий фіолетовий, рожевий сет. <clears throat> І трошки білий хочу. За рахунок Авіка Принстрім. <laughs> Ха-ха. От, але подивіться на цей глок. Це просто розйоб кабіни. Просто подивіться, ну це, бля, уф. Уф, просто. От дивишся на цей глок і уф. Буде коштувати, бля, сподіваюся, він не буде дорого коштувати, бо, бля, я його дуже хочу. Просто капець як. У. Фамас Bad Trip. Оце, оце прикольний. Це типу як Hyper Beast, але Bad Trip. Дуже файний Фамас. Мальовка у нього прям імба. І ось програми. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Оце і коштувати буде мільйон. Ви просто подивіться. Бля, я не знаю. Я з Авіком хоч і не часто граю, але, ну, це виглядає прям мега-гіга поважно. А, ну і там ножі. Ого, подивимося, що там з Інферно сталося. Так, давайте полетіли на банан. А, а що? А, все. Бля, слухайте. А це в натурі банан як з C S G O. На пошті, напевно, хіровенько буде тусуватися. Треба буде перевіряти, тому що ця стінка коротше стала. Ну, тут наче хіровенько. А ось тут... А, тут ще й світліше стало. І в цілому більш ширше. Бля, це охуєнно, що зробили більш а, широку цю історію, але просто тепер, ну там, умовно, ти кидаєш молік. Ну, ладно, воно цей кут догорає. Ладно, все одно раніше, зараз КТшники дуже часто роблять отаку історію, два моліки туди-сюди закидають і всі. Ну, хз, мені подобається, насправді. А ця стінка наче стала не такою високою, правда?
Ну, вроді да. Вроді не такою високою. Ну, да, до речі, за рахунок цього розширення, е- ну, типу, КТшникам буде, можливо, навіть складніше. От я дав, типу, умовно, ближній молік. Ну, він хіровенько впав. Ну, давайте там ще, як, ще якось дамо. Ладно, розгорається. Але тут прям треба буде, ну, чітко, ну, не прям попіксельно, але чітко кидати, щоб вся ця фігня розгоралася. Але на всю довжину, на, на всю ширину банана в цілому молік горить. От. Це приємніше. Легше буде з бочок по головах стріляти. Да, це, це воно. Ну, зробили а-ля C S G O, і це охуєнно. Так, і тепер нам треба розібратися з е, трейном. Ну, як розібратися? Просто подивитися, що там балку прибрали. Так, тепер немає цієї балки. Все. Пішла епоха. І насправді кайф. <laughs> Бо тут флешечку трошки не так даси, вона там якось в цю балку застрягне, тепер, типу, все окей. Типу, це мені подобається. Ще, блін, вагонів би додати. І піздець. Ну, що сказати? <laughs> Скіни заєбісь. Зміни на трені є, бать, революція. Тут що, світло включили? Я щось не пам'ятаю, щоб тут раніше було світло включене. Мені здається, тут три вікна було темних. Чи я щось плутаю? Та хер його знає. Я сподіваюсь, вам сподобалося це коротеньке відео з оглядом. Насправді, <clears throat> оновлення не таке масштабне, ну тільки в рамках скінів воно масштабне, а так, щоб бачити купу таких крутих моментів. Ще раз кажу, нагадаю, щоб зафоловили мій Twitch канал, підписалися на мій YouTube канал, проставили вподобайки, а також буду дуже вдячний за коментар під цим відео. Почуємося вже в нових випусках. Скоріше за все, наступне, наступний випуск буде саме про гранати.